Кожен регіон України може похизуватися своїми унікальними звичаями, які пов'язані з традиційним національним одягом та орнаментом на ньому. Напередодні Всесвітнього дня вишиванки у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці провели лекцію під назвою «Вбрання Миколаївщини». Її лекторкою стала миколаївська письменниця Олена Півненко.
Я проводила досить багато часу у бібліотеках, в інтернеті, шукаючи якомога більше інформації на цю тематику, і так, власне, зібрала матеріал для цієї лекції. Я вважаю, що ця тема досить погано розкрита, і мені було самій навіть цікаво розібрати цю тему, і щоб потім розповісти і, можливо, трохи зробити такий просвітницький захід для наших містян.
Традиційний український одяг залишається унікальною спадщиною нашої культури, яку радянська влада намагалася спростити чи приховати. Так і виникло явище, яке тепер має назву шароварщина. Відтак інформації про те, яке ж вбрання насправді носили наші предки, дуже мало, каже Олена Півненко. Однак дещо цікаве таки вдалося знайти.
Наприклад, те, що вишивка нашого регіону, вона досить багата і на різні техніки, і на кольорове оздоблення, і е, так само є відомості про оздоблення і одяг кінбурнської коси, що є досить цінним, тому що цей регіон е, мало вивчений.
Фотографиня Вікторія розповідає, вже давно цікавиться українською культурою, тож коли побачила анонс лекції у соцмережах, вирішила, обов'язково має відвідати її.
Такі івенти, вони дуже важливі для Миколаєва, в особливості тому, що, наприклад, коли починаєш шукати якусь літературу там про ті ж, наприклад, українські народні вбрання, то дуже мало взагалі в інтернеті можна чогось знайти цікавого і саме, ну, такої прям значущої інформації.
Такі лекції не лише дають нові знання, а й показують, ким ми є насправді, каже Вікторія. Адже скільки б нашу історію не намагалися переписати, ми залишаємося великим народом з унікальною культурною спадщиною. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.